О, я кажу таке. Я кажу дві речі Європі. Зупиніть вітряки. Ви руйнуєте свої країни. Я справді це маю на увазі. Це так сумно. Ви летите і бачите ці вітряки всюди, які псують ваші красиві поля і долини, вбивають ваших птахів, а якщо вони в океані, то псують ваші океани. Зупиніть вітряки. І я також. Я маю на увазі, є кілька речей, які я міг би сказати, але щодо імміграції, вам краще взятися за розум, інакше у вас більше не буде Європи.
Вам треба взяти себе в руки.
І ми знаєте, як ви знаєте, минулого місяця ніхто не в'їжджав у нашу країну, ніхто, закрили. І ми вивели багато поганих людей, які потрапили туди з Байденом. Байден був повністю бездіяльним і те, що він дозволив статися. Але ви дозволяєте цьому статися у ваших країнах. І ви повинні зупинити це жахливе вторгнення, яке відбувається в Європі, в багатьох країнах Європи. Деякі люди, деякі лідери не допустили цього, і вони не отримують належного визнання, яке вони заслуговують. Я міг би назвати їх вам прямо зараз, але не буду принижувати інших. Але зупиніть, ця імміграція вбиває Європу.